Що ж таке пігментація та як вона з'являється на шкірі людини?
Пігментація або гіперпігментація, меланоз шкіри, ще так називають по-медичному, це прояв на нашому шкіряному покриві плям або смуг більш темного відтінку. Цей відтінок може варіюватись від світло-коричневих бежевих до чорних кольорів. Зазвичай ніякого фізичного дискомфорту, больових відчуттів не приносить. Меланоз шкіри – це таке більш косметологічно-естетичне несприйняття себе. Це такий косметологічний дефект, з яким можна попрацювати. Але, на жаль, меланоз при деяких несприятливих факторах може перетворюватися із доброякісних в злоякісні форми. Одна із таких – це меланома, такий як базально-клітинний чи плоскоклітинний рак шкіри. І коли пігментація проявляється випадково у нас на шкірі, це також може бути ознакою серйозних порушень чи захворювань внутрішніх органів чи систем організму. От саме в таких випадках потрібно обов'язково звертатися до вузькопрофільних спеціалістів, як до дерматоонколога, до лікаря-гастроентеролога, лікаря-гінеколога та ендокринолога першочергово. Клієнту ми підказуємо, який правильний алгоритм дій, щоб попрацювати з пігментацією.